Добрий день, добрий день, ниви і поля. Добрий день, добрий день, матінко земля. Добрий день, добрий день, в небі журавлі. Добрий день, добрий день, людям на землі.
Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Ми продовжуємо з вами подорожувати рідним краєм. І сьогодні познайомимося з таким жанром народної пісні, як жниварські пісні. Тема нашого сьогоднішнього уроку «Вийшли в поле косарі». У кожного народу є безліч народних пісень, які виконують у певну пору року, тобто відповідно до календаря. У давнину такий спів супроводжувався обрядами, тому ці пісні називаються календарно-обрядовими. Зазвичай ці твори відображали кожен цикл хліборобської праці протягом року – навесні, влітку, восени. У таких піснях дуже часто відтворювалися рухи, що символізують оранку, сівбу, жнива. Календарно-обрядові пісні – це пісні, які виконували селяни під час різних народних обрядів і календарних свят. Пісні, які співають під час жнив, коли збирають урожай, називаються жниварськими. Ці твори пов'язані з хліборобськими обрядами, адже жнива – найважливіший час літнього циклу. Жниварські роботи на селі, які тривають протягом літа, завжди супроводжувалися співом. Поділяються жниварські пісні на три групи: зажинкові – величання першого снопа і жниць, жнивні – основною темою є важка праця хліборобів, обжинкові – бадьорі, радісні пісні, у яких оспівується нива та новий урожай. Послухай українську народну пісню «Вийшли в поле косарі». Поміркуй, до якої групи жниварських пісень вона належить.
Вийшли в поле Косарі косить рано на зорі, ей, у те косарі, аж не рано почали, аж не рано почали, так багато утяли, по обіда покосили, острі коси потупили, ей, у те косарі, аж не рано почали, аж не рано почали, так багато утяли, по обіді спочивали, острі коси поклепали, ей, у те косарі, рано рано почали, аж не рано почали, так багато утяли, увечері холодком, шли додому всі рядком, ей, у те косарі, рано рано почали, аж не рано почали, так багато утяли.
Ритмічна хвилинка. Молодці! А зараз повернемося до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тож до якого виду жниварських пісень ми віднесемо пісню «Вийшли в поле косарі»? Українську народну пісню «Вийшли в поле косарі» віднесемо до групи власне жниварських пісень, адже в ній розповідається про сам процес роботи на полі. Жниварські пісні відзначаються винятковою простотою і реальністю. Навіть мотиви втоми женців від важкої праці під гарячим сонцем можуть бути втілені у світлих образах.
Тож, згадаємо матеріал сьогоднішнього уроку і даймо відповіді на такі запитання. Яка музика звучала на уроці? Який жанр народних пісень був головним на уроці? Визнач, які пісні належать до жниварських. Сьогодні ми познайомилися з одним із жанрів української народної пісенної творчості – жниварськими піснями. Дякую за увагу! Наш урок закінчено. До побачення!